ЗАПОВІТ. Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого, на Вкраїні милій, Щоб лани широкополі, І Дніпро, і кручі Було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України У синєє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.